Минув тиждень з часу оголошення обов'язкової евакуації з Глухівської громади. Про те, як проходить цей процес, журналістам на межі розповіла міська голова Надія Вайло. За словами очільниці міста, спочатку проводилась роз'яснювальна робота серед населення і лише вчора стартувала сама евакуація. За два дні можливістю офіційно виїхати скористались триста шістдесят чотири людини.
Евакуація вона почалась у нас з дев'ятої години десятого вересня. До того ми проводили роз'яснювальну роботу для того, щоб нам проінформувати людей і зібрати все-таки інформацію про дійсну кількість людей, які сьогодні є на території міста. Тому що, ну, якби такої статистики немає стовідсоткової, скільки людей вже перемістилося з міста, тому що з самого початку повномасштабного вторгнення, а це вже більше ніж два з половиною роки, люди шукали для себе, ну, більш захищені місця, як уже з десятого, десятого вересня ми почали дійсно заходи по евакуації. Тобто у нас створений оперативний штаб для того, щоб якщо звернулася людина, всі питання, з якими звертається людина, ми на неї відповідаємо. Тобто є телефон гарячої лінії, який працює цілодобово. цілодобово. І плюс до того, уже, якщо рахувати, це в нас ще не пройшло два дні, уже звернулись у нас за допомогою про евакуацію, тобто взяли довідки про те, що люди евакуюються, триста шістдесят чотири особи, в тому числі сто тридцять дітей.
За словами Надії Вайло, так як у місті оголошена обов'язкова, а не примусова евакуація, нікого з містян не будуть змушувати покинути місто. Натомість, бажаючи переїхати у більш безпечні місця, можуть звертатися у міську раду.
Сьогодні в нас обов'язкова евакуація, бо деякі це плутають з примусовою евакуацією, коли вже дійсно таке рішення приймають військові, коли дійсно є, ну, дуже загрозлива така ситуація. Сьогодні в нас евакуація обов'язкова. Тобто кожна людина, я вже сказала, вона вирішує сама або їй виїжджати, або залишатися на тій території, де сьогодні їй кажуть, тут є загроза для вашого життя. Тому людина, якщо вона вирішила евакуватись, вона робить дзвінок по ті, тому телефону, який у нас є, вона може прийти до міської ради в робочі години і оформити документи для того, щоб вона своє рішення, своє рішення оформити документально. Тобто ми даємо довідку про те, що людина евакуйовується з території Глухова, де на сьогоднішній день ем, є евакуація. Є евакуація. І з тією довідкою вона вже тоді звертається, ну, туди, куди вона буде їхати. В основному зараз, в основному зараз, на сьогоднішній день, то, що в неї інформація, я вам сказала, ті люди, які виїжджають, це люди, які виїжджають, в принципі, власним транспортом, власним транспортом і будуть влаштовувати своє проживання на власний розсуд. Сьогодні в нас шість чоловік є на сьогодні, я не знаю, скільки з'явиться сьогодні. Це тих людей, які хочуть переїхати в Роменський район. В Роменський район. Тому ми будемо організовувати цей переїзд в Роменський район.
Люди, які вирішили залишитись у Глухові, можуть підписати відмову від евакуації або ж щодо них складуть відповідний акт. Ці документи не позбавлятимуть людину права скористатись можливістю у майбутньому.
Людина, яка вирішила тут залишитись, так, вона є спеціальна форма заяви, де людина відмовляється від сьогоднішньої евакуації. Це не значить, що якщо людина завтра скаже, що вона захоче евакуюватись, то це ніяким чином не буде впливати на якісь дії зі сторони влади. Тобто ми не скажемо, що ну ви ж вчора не хотіли евакуюватись, чому ви сьогодні? Тобто сьогодні людина прийняла для себе рішення, вона тут залишається, вона відмовляється від евакуації, а завтра вона вирішила евакуюватись. Ну, будь ласка, евакуйовуйтесь, і ви маєте такі ж всі права, як і людина, яка з самого початку вирішила евакуюватись. Тому е, такі заяви ми роздали всім е, людям, ну, керівникам підприємств, керівникам, керівникам нашим комунальних підприємств, старших будинків, головам вуличних комітетів. Зараз поступають до нас такі заяви, ну, може вони, і тому що сама форма заяви, вона там, ну, така дуже багато там є граф, які заповнюватися. Якщо людина каже, що вона не буде евакуюватись і вона відмовляється оформлювати цю заяву, то тоді пишеться акт два свідка про те, що людина і не хоче евакуюватись, і відмовляється заповнювати цю заяву про відмову. Сьогодні такі заяви є. Вони є, ну, є заяви, які оформлені в стандартній формі, тобто, коли людина заповнює ту форму, яка сьогодні є там розпорядженням Кабінету міністрів, або ще, я не знаю, хто формував цю форму цієї заяви. Є просто люди, ну, от ми Попросили свої організації для того, щоб вони попрацювали зі своїми робітниками, щоб вони сказали, ну, про те, що є евакуація, пояснили, що це таке, що це таке, і щоб людина могла подумати, ось це було в п'ятницю, тобто три дні було для того, щоб людина могла подумати десь, там порадитись з сім'єю, яким чином буде вона вирішувати свою долю. Тому там ми розробили свої вже форми, плюс до тієї заяви вони більш такі прості, тобто є прізвище, ім'я там людини, номер телефону, її паспортні дані, де вона живе. І людина згодна евакуватись, вона пише «згодна», підпис, пише «не згодна», підпис, пише, що вона, ну, на сьогодні не визначилась, теж підпис. Ну, тобто сьогодні ми працюємо з кожною конкретною людиною для того, щоб людина знала, що відбувається, і щоб людина могла для себе вирішити. Ну, сьогодні ми розробляємо систему. Ось це спочатку була система, коли це було просто, ну, старші будинку проводили збори. Я знаю, що де люди відмовлялись, сказали, що ми нікуди не будемо евакуватись, але і ніяких заяв ми писати не будемо. Тому будемо слідуючий етап уже, коли все-таки будемо намагатись, будемо намагатись ще раз зустрітися з людьми. Ще раз зустрітися з людьми, щоб просто людина сказала свою думку, щоб ця думка була чимось підтверджена. Не просто, щоб вона там в Фейсбуці отак прокричала, що мене виселяють з власної домівки і там у чисте поле, і завтра заберуть моє житло там і в це. Ні. Сьогодні ми пояснюємо, ні. Але, будь ласка, ви е, е, свою думку письмово це підтвердять.
Міська голова закликала глухівчан не вірити вкидам, що разом зі згодою на евакуацію мешканців міста нібито змушуватимуть підписувати згоду на проживання у їх будинках сторонніх людей.
Різні плітки. Я е, не виключаю те, що це якийсь е, меседж, який іде і зі сторони ворога, і які, які нерозумні люди, вони це розповсюджують. Дійсно, це не так. Житло, яке людина полишає тут, воно нікуди не дівається, воно залишається за цією людиною. Право власності ніхто не відміняв. Це тільки росіяни можуть забирати житло українців на окупованих територіях. В державі України такого не відбувається. Тобто Приватна власність, сьогодні право приватної власності, воно є непорушною. Тому це невірно і неправильно.
Ті глухівчани, які скористаються можливістю евакуюватись з міста, гарантовано отримають грошові виплати від держави, а також зможуть звернутися до міжнародних організацій за додатковою допомогою.
Компенсація, якщо є державні кошти, вони загальні для тих людей, які евакуюються з будь-якої точки. Або це Покровськ, або це Глухів, або це Есмань, або ще якийсь населений пункт. Це кожна людина, яка зареєструється як внутрішньо переміщена особа, вона буде отримувати дві тисячі на дорослу людину і три тисячі кожного місяця на дитину. Є ще виплати від благодійних організацій, там десять тисяч вісімсот, але ці кошти вони не обов'язкові і вони залежать від того, ну, скільки коштів є в цій благодійній організації. Ми ж всі розуміємо, скільки зараз переміщується людей. Але люди, ми реєструємо людей і на ці кошти. Тобто вони подають свої дані, твої паспортні дані, там, свої банківські реквізити для того, щоб людина могла отримати. Але отримає вона чи ні, сьогодні це не гарантовано. Не, але змога, ну, така є.
За словами Надії Вайло, міська влада подбає про життєдіяльність міста навіть в сьогоднішніх безпекових умовах. Містяни, які вирішать залишитись, будуть забезпечені всім необхідним.
Ми, як влада, робимо все для того, щоб людям, які залишаються на території міста, був світло, було тепло, була вода, працюють, працює лікарня, працює поліклініка, працюють всі заклади. Ну, заклади, які, комунальні заклади працюють всі. І ЦНАП працює, і лікарня працює там, і я вже не кажу про наші комунальні установи, якщо кажуть, якщо евакуація, а для чого ви сіль купуєте? Та тому що ми збираємося жити на цій території, ну, в крайньому разі сто відсотків вже людей не переїде, не переїде. І ми не знаємо, яка буде безпекова ситуація в подальшому. Ну, тому ми готуємо і готуємо тепловий район для того, щоб у людям було і тепло, і все інше. Тому комунальні установи всі працюють. Працюють майже всі заклади, які працювали на території міста. Сьогодні немає масового такого Знаєте, закриття підприємницької діяльності або закриття установ чи організацій, які працювали на території міста. Деякі з них закриваються і виїжджають, але це деякі. Сьогодні це поодинокі випадки. І, і я розумію, і всі розуміють, ну, подальша доля, все буде залежати від того, яка буде безпекова ситуація. Ми всі це розуміємо, всі це розуміємо. Тому надіємося, що вона не буде погіршуватись.